Так, мій номер це з чемпіонату Європи у дві тисячі двадцять першому, зимовий чемпіонат Європи, де я в перший раз виграла його. І форма моя змагальна на комерційних змаганнях. Отак. Я трішечки.
А сандали там внизу прикольно твои?
Ні, це не мої, в мене Пума. В мене Пума.
Класс.
Улюблений бренд. Ось так, історія.
Стисла презентація частини власної екіпіровки і форми, які наразі вже стали експонатами і артефактами свого стенду у музеї Олімпійської слави Дніпропетровщини, передувала зустрічі чемпіонки Олімпійських ігор, чемпіонки і рекордсменки світу та Європи зі стрибків у висоту Ярослави Магучіх з легкоатлетичною спільнотою регіону і Дніпра, яка вже далі гучними оплесками і оваціями вітала її в залі Олімпійського дому нашого міста. А організатори заходу, керівники відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк та Федерації легкої атлетики регіону Ілля Баклінов вшанували зірку та її тренерку Тетяну Степанову розкішними букетами квітів.
Я в захваті. Я навіть нема слов, як передати такий восторг. Мені дуже приємно, що наша зірочка приїхала до нас в гості з тренером, що вони виступили перед нашими дітлахами і пожелали нам гарних спортивних результатів, а ми, в свою чергу, підтримуємо нашу олімпійську зірочку.
Дуже дякуємо Ярославі Магучіх, Тетяні Степановій, що знайшли час, приділили увагу олімпійському руху, легкої атлетиці, всім діткам нашого регіону. Так що слава Україні, тільки вперед!
Далі було майже півтора годинне щире і відверте спілкування, діалог з аудиторією, у ході якого Ярослава разом зі своєю наставницею відповідали на різноманітні запитання, зазначивши на початку серед іншого, що попри війну вони завітали до рідної домівки, щоб відпочити, адже вона надихає, додає нових сил і прагнення йти далі, як ніхто інший. Потім дівчина наочно продемонструвала зібранню простеньку комбінацію рухів пальцями рук, що заспокоюють, які їй свого часу ще в школі презентував і навчив простий вчитель французької мови. Кожного разу у секторі для стрибків, у колі суперниць, з усіма якими вона дружить, за допомоги них у такий спосіб спортсменка приборкує і вгамовує хвилювання, налаштовуючись на спробу, адже в суперницях має тільки саму себе і планку. Потім зірка ділилася власними кулінарними смаками, серед яких вона особливо полюбляє пасту, але в міру, хоча може посмажити і яєчню, хоча зізналася, що справжнім гурманом кулінарії серед зіркових колег королеви спорту є рекордсмен світу зі стрибків з жердиною швед Арман Дюплантіс, який постійно у їхній компанії не тільки дегустує страви, але й з апетитом їх споживає. Розповідала про те, як свого часу через інтернет вивчала математику в рамках ен ем те, Національного мультипредметного тесту. У музиці надає перевагу українським виконавцям. Втім, без творчих людей не обійшлося і тут. Відома на вітчизняних теренах художниця Анжеліка Сльозка, яка того дня відзначала власний день народження, з яким ми її, хоча й з запізненням, вітаємо, подарувала Ярославі дві власноруч написані картини, що стало для неї приємною несподіванкою, а для авторки, як вона зізналася, подібне стане новою черговою хвилею натхнення у подальшій роботі, як і було напередодні.
Натхнення воно виникає завжди, коли бачиш щось прекрасне. Ну, а Ярослава, вона теж є натхненням. Коли дивишся її рекорди, то хочеться щось створити прекрасне. І тому я, ну, як, для мене честь, що вона прийняла мій подарунок. І я, сьогодні я теж натхненна і на нові е, живописні витвори завдяки Ярославі.
На завершення спілкування мегазірка, маючи у свої двадцять чотири роки усі титули, звання і здобутки, про які тільки може мріяти будь-який спортсмен у світі, щиро зізналася і поділилася про те, що попереду ще багато нових вершин, які потрібно підкорити. Тому після відпочинку необхідно знову тренуватися і працювати, щоб на них зійти.
Ще багато чого не виконано в моїй спортивній кар'єрі. Ну, насправді, по-перше, найвелика мрія, я все ж таки хочу перестрибнути вище, ніж два метри десять сантиметрів, стрибнути вище, щоб відчути ці відчуття знову. По-друге, це олімпійський рекорд, його ще в мене немає. І по-третє, як ще є рекорди змагань, тобто, які хочеться встановити.
Традиційно апофеозом зустрічі, зрештою, як і будь-якої подібної, стала майже годинна автограф-сесія, у ході якої Ярослава залюбки з усіма фотографувалася і залишала свої підписи на власних світлинах для бажаючих, які утворили довгий живий ланцюжок, і навіть неозброєним оком було помітно, що захід розчулив і саму дівчину.
Це була дуже зворушлива зустріч. Я дуже рада, що багато дітей прийшло і багато дітей продовжують займатися. І сподіваюся, що я дала хоч трішечки мотивації на продовження заняття легкої атлетики і до звершень.
Ми, у свою чергу, також їх бажаємо Ярославі і тренерці, які дякуємо за приємні і відверті години спілкування. Все буде Україна і Дніпро, зокрема.